Псалом 116. Я сповнений любові до Господа, бо Він почув мій голос під час мого благання, адже Він нахилив до мене своє вухо, і я кликатиму до нього, поки буду жити. Оповили мене тенета смерті, жахи Шеолу спіткали мене, журба й горе впали на мене. Тоді я прикликав Господнє ім'я. О Господи, рятуй мене. Господь милосердний, ти праведний, наш Бог сповнений співчуттям, Господь охороняє простодушних. Я був безпомічним, та Він мене врятував. Повернися, моя душе, до свого відпочинку, бо Господь робить тобі добре, адже ти визволив мою душу від смерті, звільнив очі мої від сліз, а ноги мої від спотикання. Ходитиму перед Господом у країні живих. Я вірив, і тоді, коли казав, я дуже нещасний, я говорив у своєму занепокоєнні. Всі люди неправдомовці. Чим я віддячу Господеві за все добро, яке Він мені дає? Я підійму чашу спасіння та прикличу Господнє ім'я. Обітниці, дані мною в молитві Господеві, я виконую перед усім його народом. Дорогоцінна в очах Господніх смерть вірних йому. О Господи, я твій слуга, я твій слуга і син твоєї слугині. Ти розірвав мої кайдани. Тобі принесу жертву подяки і прикличу Господнє ім'я. Обітниці, дані мною в молитві Господові, я виконаю перед усім його народом. У дворах Господнього дому, посеред тебе, Єрусалиме. Алілуя.